Лідера ультраправої угорської партії «Наша батьківщина» Ласло Тороцкаї. Він заявив, що його партія, як єдина угорська сторона, претендуватиме на Закарпаття, якщо Україна втратить свою державність. І слідом за ним також глава правопопулістичної румунської партії Альянс за Союз Румунії Клаудіо Тарзіо заявив, що готовий пожертвувати членством в НАТО, щоб також претендувати на території України в разі її поразки у війні з Росією. Там йдеться про Північну Буковину та Закарпаття. Пане Остапе, чому ці люди роблять такі заяви і ділять просто нашу Україну, нашу державу? Чому це відбувається?
Розумію ваші емоції, але я до цього ставлюся дуже раціонально і прагматично. Це є дуже прогнозований, дуже очікуваний, взагалі не сенсаційний особисто для мене такий собі парад, чи хіт-парад, чи парад але російських консерв по Європі. Ми повинні бути свідомими того, що 30 років Росія фінансувала по всій Європі купу націоналістичних місцевих сил. В Європі націоналістичні, правопопулістичні, оці праворадикальні сили з реваншистським мисленням, який, до речі, дуже притаманний саме Putin, він постійно був на підсосі в Росії. У всіх країнах вони є. Десь вони потрапляли в парламент, десь навіть виходили там в другий тур, десь вони навіть могли приходити до влади, десь потім мінялася ситуація, десь воно посилювалося, десь погіршувалися їхні політичні електоральні позиції в їхніх країнах національних, але вони завжди були присутні, тому що Росія завжди працювала на розвал Європи, на деструкцію Європи через фінансування ось таких реваншистських праворадикальних сил, які, безумовно, в темі України, ну, роль очевидно грають. І тут навіть нема про що говорити. Тому до цього параду російських консерв, особливо з початком війни, слід було бути готовим, і тут нічого такого надто екстраординарного нема. Ну, якийсь там маргінальний політик якоїсь там країни щось там сказанув. Ну, то добре, ну, то й сказанув. На сильні держави ніхто не зазіхає. Звідси висновок. Нам треба бути сильною державою. Сильною інституційною державою. І тоді ні в кого не виникне ніяких питань. Це є вкиди абсолютно такі, ну, на рівні дійсно, в буквальному сенсі російських консерв, Таких протухлих, смердючих, воно, курва, вистрілює по тих європейських погребах, воно буде діставатися з якихось, я не знаю, якихось, знаєте, таких загашників, що вже там мох поріс, будуть витягувати зараз всяких фріків, всяких чокнутих, всяких оцих ненормальних, яких, як і Putin, десь там хоче вертатися до кордонів 20-х років, 20-го сторіччя, там хтось 18-те ще сторіччя захоче. Цих фантазерів чокнутих, які на російському рублі сиділи всі ці роки, буде ще вистачати нам своє робити, бути сильною державою і не переживати, тому що на сильні держави ніхто не зазіхає. Ми от не мали своєї державності до 90-х років, ну ми лише її відновили. То безумовно, що більшість наших територій є зіткані з цих отаких уламків старих імперій, європейських, і ці такі ностальгічні їхні. А в випадку з добрим, знаєте, калимом рубльовим путінським, це, знаєте, зараз набуває нових обрисів. Ось вони там завжди будуть присутні, і ну, нам якось, знаєте, на це вже аж так емоційно реагувати, то собі у збиток. Нам до цього треба підходити прагматично, розуміти, що є непорушність кордонів, що Європа взагалі базується на принципі неперегляду кордонів. Це є така тема доволі навіть табуїзована. Ну і тут треба просто ставати сильною державою, тоді ніхто не буде свої там навіть якісь фантазії з бодуна розповсюджувати.
Тобто, якщо так підсумувати, то нам краще на це уваги не звертати сильної, а будувати свою сильну незалежну Україну, і ніхто не посміє,
Ну, згрубша так. Ну як не звертати? Ну, та звертати, розуміти, так.
ну, не реагувати так
Але робити все, щоб це залишалося просто хворими фантазіями, і всі люди, от хтось почитає в Європі це, от, і скаже, ну, якийсь просто або придурок, або якийсь той, ну, якийсь хворий на голову, чи може, знаєте, може випустили з психушки на реабілітацію, там сезонне загострення в людини.
лише словами.
Ну, от таке буде ставлення, і нам треба робити, щоб вони так виглядали.
Ще запитання. Екс-командувач силами НАТО в Європі адмірал Джеймс Ставріді заявив, що мирні переговори між Україною та Росією можуть розпочатись в кінці цього року після виборів у Штатах. І він припустив, що Україну можуть прийняти до НАТО, навіть якщо 15% території будуть під окупацією Росії, а більша частина країни тоді отримує гарантії колективної безпеки. Пане Остапе, це означає, що Україна може бути розділена, тобто окуповані території залишаються, по суті, там російськими, а інша частина нашої держави вступає в НАТО. Чи може бути таким сценарій?
Я розумію, нам було би добре це знову ж таки коментувати тоді, коли б це було якоюсь такою офіційною позицією.
Що ви про це думаєте?
Тому що всі сценарні такі речі, а ми повинні розуміти, що Захід не сидить на місці, не чекає з моря погоди, бачить ситуацію, розуміє її, на відміну від наших діячів оцінює тверезо і шукають рішення. Тому ми будемо чути різні рішення, різні моделі, різні варіанти, різні сценарії. От такий, такий, такий. В цьому сила якраз інтелектуального прошарку, який генерує різні сценарії, а не, знаєте, як бегемот, ото вижу цель, не бачу препятствий, нічого не рахую. Тому, якби це була офіційна позиція чи НАТО, чи якогось статусного посадовця, це одна справа. Поки що всі ці сценарії лунають, якщо ви не зауважували, з уст колишніх, там раніше це говорив колишній секретар Альянсу Расмуссен минулого року, в жовтні-листопаді він про це говорив. Тепер говорить екс-командувач генерал Ставрідіс. Ми таке будемо ще чути не раз, і просто ми повинні розуміти, що якраз на підставі оцінки спроможностей от України відвоювати території і будуть породжуватися якраз різні сценарії. Тому всі їхні сценарії зараз, пошук сценаріїв, це не є офіційна позиція НАТО, ми це розуміємо, чи якихось урядів. Це просто от думка якоїсь людини компетентної, яка от таку думку висловила. Такі всі думки, вони базуються на розумінні чи на такому припущенні, яке ми часто будемо чути протягом року і вже чуємо про те, що вірогідність відвоювати загарбані території є майже утопічна. От на цьому буде базуватися. І нам це треба нормально сприймати. Ну, то нам треба це нормально сприймати. Не бігати навколо хати, знаєте, з факелами і в істериці, а нормально сприймати об'єктивну реальність, тому що, ну, все ж таки вони це оцінюють, це їхні ресурси, зброя їхня, гроші їхні, вони собі оцінюють, наскільки, ну, очікуваний результат буде відповідати їхнім вкладам. Тому ці сценарії, зокрема, корейський сценарій, він розробляється, він припускається, його теж можна, зрештою, обговорювати. Я в нього не вдаюся, тому що по ньому це окрема, напевно, якась там тема є. Але я тут лише скажу, що на політичному рівні всередині України якраз тема 38-ї паралелі – це єдина тема, яка була колись публічно спрезентована. Це до війни зробила партія «Голос».
В особі тодішнього голови фракції Сергія Рахманіна, я дуже поважаю його як свого колегу, дуже компетентна професійна людина, якраз ще до війни, тоді не, ну, це було до війни, ми ж враховуємо, що це не є теперішні ситуації, але якраз корейський варіант, тобто 38 паралель, як один із способів вирішення всього цього звучав в українському дискурсі лише від одної політичної сили «Голос». Як я хочу нагадати, теперішній міністр оборони Умєров є вихідцем із партії «Голос», тому ну, це теж якось треба, знаєте, теж докупи складати. Щоб закінчити цю тему, ну, я знову ж таки не хочу вдаватися в подробиці, бо тут по корейському сценарію дуже багато є щодо говорення. Все буде впиратися в дуже просту річ. Вона проста. І вона, ось все насправді навколо неї. Якщо Україна отримає гарантії безпеки і подальшого ненападу, тобто членство НАТО і членство в Євросоюз, от тої вцілілої, як мовою західних медій, частини, то цей варіант буде розглядатися. І буде розглядатися українським вищим керівництвом.
Дякую.
Ось коли буде відкрита та дискусія, тоді можна буде про нього говорити як про робочий варіант, тому що не виключено, що він якраз і буде, ну, лунати надалі вже від більш офіційних осіб.